Наявності глибокорозпушувачі під МТЗ. Тут є їх достатня кількість. Разом з глибокорозпушувачем надаються зрізні болти, вони ось тут встановлюються в такому прекрасному імпортному тубусі. Ось. Долото у нас двостороннє, Італія, Аспардо. Висота стойки 86 разом з долотом, товщина стойки 30. Можна навішувати як на імпортні, так і на вітчизняні трактори. Ось тут під вітчизняні трактори з меншим діаметром пальця і з більш більшим, це для імпортних тракторів. Тут так само для навішування на навіску. Виробляються вони від трьох лап і вище, це тобто від 80 кінських сил. Тобто для МТЗ ідеально підходить. Глибина обробітку, ну, скільки тягне трактор, в принципі, МТЗ працює на 50 сантиметрів, ну, нормально. 892 МТЗ тягне добре. Так що, кого цікавлять глибокорозпушувачі, зараз по осені чудово. Плюс ще у нас тут каточок. Каточок з зубчиками. Ось. Можна приближати його одне до одного. Понятно, що в сиру погоду воно може залипати, але за рахунок того, що ви приближаєте каток одне до одного, ось, то воно буде частково чистити каток. Тобто один каток чистить другий. Ось. І тут ще додатково встановлена посилююча планка, щоб цей каток не розгинало, тобто ці щоки. Максимально посилений, регулювання у нас глибини є, пальчиками швидко, ніяких затрат по времени таких колосальних немає. Быстренько пальчик перекинули і поїхали далі працювати. Так що цікавтесь, дзвоніть, замовляйте, доставляємо по Україні. Техніка підпадає під державну компенсацію. Звертайтесь за телефоном. Мирного неба, гарних врожаїв.